Друзі, всім привіт, всім мої вітання від компанії VaSh CaRs, і ми займаємось чесним пригоном автомобілів під ключ із країн Європи та із Швейцарії. До вашої уваги маємо знову крутезний комерційний автомобіль. Нещодавно, зовсім нещодавно, друзі, ви могли бачити в нашому відео такий же самий автомобіль, тільки в довгій базі і на автоматичній коробці передач. Автомобіль продався дуже швидко, оскільки ми приганяємо лише хороші, якісні і перевірені автомобілі. В попередньому автомобілі був пробіг 130 км, в сьогоднішньому нашому автомобілі, друзі, пробіг всього-навсього 140 тисяч кілометрів. Не пропустіть такий автомобіль, хто давно шукає для себе, для роботи, для якогось бізнесу. Зверніть увагу, автомобіль, друзі, наголошую, насамперед в рідній фарбі, жодний елемент в ньому не фарбований і має чесний і перевірений пробіг 140 тисяч кілометрів. Обов'язково, друзі, додивляйтесь відео до кінця. Там ми перевіримо автомобіль на лакофарбне покриття і перевіримо його комп'ютерну діагностику. І покажемо рідність пробігу, покажемо рідність лакофарбного покриття. Тому все, що можна перевірити в цьому автомобілі, ми вам перевіримо, все покажемо, розкажемо детально про нього. І я думаю, хто придбає цей автомобіль, друзі, хто встигне його придбати, ви однозначно залишитесь задоволені. Тому погнали, детальніше розказую про це Комерційне авто. Renault Kangoo, друзі. Renault Kangoo в короткій базі, бо, друзі, багато з вас питають, чому чи є коротка, бо приганяли довго. Хтось хоче довгу, хтось коротку. Це, звичайно, все індивідуально, бо довга база, вона, звісно ж, вміщає більше об'єму, але все ж, якщо брати на велике місто, коротшою їздити буде легше і взагалі заїхати, виїхати буде зручніше набагато. Та й, в принципі, місця в довгій базі не сильно там особливо та і більше. Отже, Renault Kangoo. Привезли ми його із Європи, попередньо оглянули, протестували, перевірили також всі діагностикою, перевірили коробку, перевірили двигун. І, що хочу сказати, проблем в ньому ніяких абсолютно немає, чи недоліків також немає. Автомобіль чистого 2019 року випуску з надійним 1.5 dCI двигуном, це дизельний хороший надійний двигун, який стоїть на цих автомобілях, і їздять вони безподобно дуже-дуже багато років і абсолютно ні до чого тут заглядати не потрібно. Лише міняєте вчасно масла і фільтра і все. Автомобільчики їздять дуже гарно. Також, друзі, ці Renault Kangoo – це вже нове покоління. Вони мають економний двигун. В ньому є екорежим, ви його вмикаєте і просто розхід вас буде вражати. По місту можна вийти на розхід близько до 6 літрів, 5-6 літрів можна вийти на розхід. Якщо їздити гарно, на екорежимі спокійної їзди. Якщо, звичайно, їхати по трасі, то, я думаю, ви можете влізти в розхід від 4 до 5 літрів. Друзі, це я знову ж таки наголошую на такий, сказати, комерційний автомобіль для бізнесу, на такий розхід, з таким пробігом, це реально дуже круте і хороше авто. Отже, цей Renault Kangoo 19-го року випуску на 1.5 дизельному двигуні, вже на механічній коробці передач, бо попередній був на автоматі. Цей на механічній п'ятиступеневій коробці передач в максимально крутій комплектації, бо на ринку України ви зустрінете їх дуже багато з пластиковими бамперами, обичними, сірими. Цей же ж у нас Renault Kangoo, друзі, він на преміум комплектації, оскільки, як ви можете бачити, у нас нижній пластиковий бампер і передній, точніше задній пластиковий бампер і передній пластиковий бампер, вони йдуть в оригінальному окрасі з фірми. Якщо ви проб'єте по ВІН-коду, наприклад, перевірите там по сервісі її, то ви будете знати, що це не фарбовані бампера, а це в оригіналі вони. Тобто оця частинка йде пластикова з фірми, бачите, ми ще її не фарбували, вона йде така оригінальна сіра. Нижня частинка, вона йде біла. Тобто на ринку України, на Авторія їх є дуже багато, але в них всіх звичайні сірі бампери, що портить значно вигляд, оскільки зразу видно, що якщо автомобіль має білі бампери в колір автомобіля, це дорога преміум комплектація. Оскільки, друзі, наш автомобіль він йде на камері заднього виду, на екорежимі, на навігації, на мультикермо має в ньому, з оригінальним пробігом малесеньким. Ну, тому Кажу, хто купить такий автомобіль, буде однозначно ним дуже-дуже задоволений. Так, тут і механічна п'ятиступенева коробка передач, є камера заднього виду, як я вам сказав. Пороги тут рівнесенькі, гарнесенькі, чисті, дуже хороші. Бачите, не погнуті ніде, ніде взагалі не фарбовані. Також все перевіряли товщиноміром, повністю кожний елемент ми перевіряємо детально, друзі. Крила в них ідуть пластикові. Також скажу, що дуже хороше рішення. І ржавіти не буде, друзі, і навіть якщо ви десь, можливо, поцарапаєте, десь погнете, чи не погнете, а поцарапаєте, десь у вас щось, якась тріщинка буде, можна підпаяти, пофарбувати. Реально, якщо для комерційного автомобіля, це дуже круте рішення, бо в великих містах дуже часто бувають якісь такі недоліки, що може бути десь хтось заїхав, десь поцарапав, десь щось тому подібного. То це пластик, він і дешевий, щоб їх купити, друзі, це ж не металеве крило, це пластикове. Його можна і попаяти, і легко пофарбувати, і ніколи так само, навіть якщо ви пофарбували, ніхто не буде знати, що воно фарбоване. Тому рішення дуже класне. Отже, друзі, лобове скло було замінене в Європі, стоїть хорошої фірми, якісної, але мінялося воно в Європі. Йдемо по салону, покажу вам, розкажу по салону. В принципі, по зовнішньому стану автомобіля недоліків немає. Переходимо по стану салону. Як ми бачимо, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, маємо два передні склопідйомнички, вони працюють, все справно тут. Дверна карта не затерта, не потерта, також ніяких недоліків вона не має абсолютно. Йдемо, друзі, далі. Поріг гарний, також не затертий. Дуже часто буває проблема, що він має якісь подряпини, їх заклеюють плівками, щоб сховати ці подряпини або там зафарбовують. В нас все в оригіналі. Так як воно є в цьому автомобілі, в нас воно завжди в оригіналі. Сидіння гарні, друзі, на підігріви, як ви можете бачити, є кнопочка для з підігрівом. Педальки гарнесенькі, не затерті, абсолютно не стерті. Все відповідає своєму пробігу. Тому наголошую, друзі, що якщо ви дивитесь автомобіль і в ньому стерті педалі, то зауважте, що педалі стираються орієнтовно на пробігу більше 300 тисяч кілометрів. Як ви можете бачити, в нас вони як новесенькі, тому пробіг в нас підтверджений. Повний електропакет. Знову таки наголошую вам, друзі. Є круїз-контроль, є всі асистенти, які тут можуть бути, парктроніки, навігаційна система, мультикермо, тобто все, що є в цьому автомобілі, датчик світла, датчик доща, в ньому є тут присутнє. Тобто, кажу, що в цих автомобілях буває, то воно тут, в цьому нашому автомобілі воно є. Заводимо наш автомобіль. Заводиться він дуже легесенько, обороти, як ви бачите, тримаються близько 1000. Орієнтовно мають бути від 900 до 1000 обороти. Обороти рівні, не плавають. Отже, двигун працює гарнесенько, на холостому ходу працює ідеально. 143 тисячі рідного перевіреного пробігу. На щитку нашому, на комп'ютерному, як це правильно сказати, друзі, <clears throat> на щитку приборів, отже так, на нашому бортовому комп'ютері пише, що oil level correct, тобто рівень мастила в нормі. Вам завжди автомобіль показує це, В Renault є така фішка, що от них пише Oil Level Correct. Якщо буде десь трішки більше або трішки менший рівень мастила, тобто зразу вам показує помилку, що потрібно до нього подивитися. Так, руль в оригіналі гарнесенький, як ви можете бачити, структуру передає, він ніде не стертий, не потертий, абсолютно. Кнопочки гарненькі, ні одна кнопочка не потерта також. Це все працює, це відноситься до круїз-контролю. Подушка в нас гарна, також ніде не потерта, не затерта абсолютно. Тут у нас також є повний електропакет, це управління йде до нашої навігації, до мультимедії, можна додавати, забирати звук. В принципі, піднімати виклики також. Тут, друзі, можна по Bluetooth говорити, навіть не піднімаючи телефон, просто під'єднуєте телефон до автомобіля і піднімаєте виклики з керма. Нажали і говорите. У вас зверху виведений мікрофон. Тобто для зручності є все. Щоб в великому місті, наприклад, не тримати біля вуха телефон, ви собі підняли і говорите. Як ви бачили, екорежим у мене тут є. Нажимаєте, зразу засвічується зеленим і автомобіль переходить в еко-драйв, тобто буде економити ваше пальне. Коробочка абсолютно не затерта, не потерта, п'ятиступенева коробка, переключається на відмінно, всі передачі дуже гарнесенько. Дивіться, я лівою рукою переключаю і дуже легко переключається, абсолютно. Дивіться, задня передача трішки вниз і переключається. Трішки потрібно надавити вниз і потім в праву сторону донизу. Включається задня камера заднього виду, не протерли її, вона показує гарно, чітко, навіть показує вам лінії, друзі, це також немало важливо. От. Показує лінії, куди ви запаркуєтесь, тобто куди ви заїжджаєте. Є задні парктроніки, можете бачити з правої сторони. Якщо під'їжджати десь близько до якогось автомобіля, до якоїсь будівлі, воно починає сигналізувати. Відповідно. Тут ми маємо обдуви, тобто забір повітря з салону чи з вулиці. Тут ми маємо управління кондиціонером, тепліше, холодніше, управління, куди буде дути з правої сторони. Посерединці тако буде, поки почну тако, посередині в нас управління теплом і холодом, управління пелюстками, тобто більше або менше дує. З правої сторони управління, куди буде дути саме повітря. І знизу ми маємо вмикання кондиціонеру і вмикання підігрів бокових дзеркал. По навігації. Тут у нас є повністю, бачите, величезна навігація, дуже рідкісна вона. В автомобілях на Авторія їх практично немає. Кажу, в цій комплектації у нас є білі бампери, у нас є повний електропакет, EcoDrive, друзі, у нас є тут мультикермо, навігаційна система велика, велика мультимедіа. Ну, кажу, знову ж таки, і сам автомобіль, він без підфарбувань і з пробігом 140 тисяч. Що може бути краще, я не знаю, друзі, що може бути краще, бо такі автомобілі попадаються нам дуже рідко.
Карта України тут є, але, друзі, бачите, звідки автомобіль приїхав, остання карта тут і була, вона так і стоїть на цьому місці. В принципі, але все ж карта України присутня і вона працює. І я вам скажу, що в Renault карти вони також дуже такі навіть, в принципі, і непогані. Вони показують навіть і села, і вулиці, в принципі, доволі таки непогано. Але все ж, знову таки наголошую, що будь-яку карту на будь-якому автомобілі можна прошити, поїхати на офіційний сервіс, наприклад, або там, можливо, якісь маєте знайомих електриків, вони це все роблять без проблем. Закачують нові карти, нові 2024 року, і показую вам кожну вулицю вже навіть буде в нових назвах. Отже, дивіться, середній розхід по місту, так як я зараз їздив, 6,3. Я тестував цей автомобіль, ми ще раз перевіряли його, чи все в нормі, хочу вам показати розхід. Отже, 6,3 літра по місту. Це я їздив в моєму без екорежиму. Це без екорежиму, я наголошую, 6,3 літра. Дуже гарний і хороший розхід. Я хочу сказати вам, середня скорість 50 км, так як по місту кажу. Ну, як на мене, друзі, хочу сказати вам, що хороший і гарний розхід показує цей автомобіль. Тим більше це комерційний автомобіль, який використовують в більшій частині для бізнесу якогось. Ну, що можу сказати, те, як є, так є, друзі. Тому, якщо ви будете їздити на екорежим, якщо будете їздити повільно, повільній їзді, наприклад, ще в хорошому ритмі, а не будете там, наприклад, ганяти газ-тормоз, газ-тормоз, то я думаю, що ви до 6 літрів повністю вкладетеся в цьому автомобілі. Так, ідемо далі. Що розказати ще? Тут є, друзі, ось такий маленький недолік. Завжди показуємо вам трішки пропалене сидіння, але ми показуємо завжди автомобілі такі, які вони є. Не перешивали нічого, не робили. Тобто десь є трішки-трішки малесеньке от таке пропалене сидіння. Не є якимось таким серйозним недоліком, бо ви знаєте, сидіння вони без проблем і дуже дешево перешиваються. Матерія — це матеріал такий замінний. Багато автомобілів приїжджає з Європи, де сидіння можуть бути підтерті, затерті, взагалі просиджені. Ну, кажу, це не є якимось недоліком. Переходимо до будки. Будка у нас гарна, обшита, повністю бокові частини обшиті, зверху у нас не обшито, зверху просто у нас іде потолок. І по бокових частинах у нас все зашито, все обшито, лежить домкрат, до нього ключики повністю, все є. Тут у нас задні двері також обшиті, як на вікнах, так і знизу. Тобто, ну, в принципі, все круто. Я кажу, автомобіль по своєму стану, по своєму пробігу відповідає на 100%. Так, ідемо, друзі, далі. Переходимо, покажу під'їзну дверку для вас. Ну, будка гарна, цілком, в принципі, для Автомобіля, друзі, в принципі, для автомобіля комерційного, який використовується для якихось робіт, бо, ну, ви ж розумієте, що в Європі їх не використовують для, наприклад, там, свого повсякденного користування. Тобто люди, які хочуть їздити ними на роботу, щось, наприклад, там, для свого користування, для сім'ї такі автомобілі не купляють. В принципі, як і в нас в Україні також. Більшості людей купляють їх для якоїсь роботи. Цей автомобіль, який виконував якусь певну роботу, цих, можна сказати, там 4 роки, я скажу, що він в дуже хорошому збереженому стані. Ви тільки гляньте на цю панель, ви гляньте на дверні карти, на сидіння, на зовнішній стан. Ну, в нього немає подряпин, в ньому немає недоліків. Реально, автомобіль відповідає своєму пробігу, відповідає своїй ціні, бо зауважте, що ціна в нас 10 950 стоїть, це дуже хороша ціна. Я скажу вам так, бо на Авторіа вони стоять по 10 900, по 10,5 тисяч з пробігами поза 200 тисяч. От, і звичайними комплектаціями, звичайними сірими бамперами, звичайними там без навігації, без того всього. У нас же, друзі, все в ідеалі. Автомобіль в преміум комплектації і з хорошою ціновою політикою. Ми ніколи не завищуємо ціни, все, в принципі, що є тут, тут є, друзі. Зверніть увагу, посередині ви можете бачити, у нас стоїть сигналізація DEFA Security, тобто автомобіль також стоїть на преміум сигналізації.
І так, друзі, завершальний етап діагностики – це перевірка лакофарбового покриття. Проходимось нашим професійним сканером детально, кожний елемент по декілька разів. 96, 107, 107, 101, 96. Крила в них ідуть пластикові, не метал. Бачите, стієчка 110, криша 87, дверка 105, поверху 99, 99, нижче 100. Ідемо задня дверка 100, 100, вище 111, стієчка 116, криша 98. Дверка задня частина 105, 105, серединка 106, 79. Криша знову ж таки, друзі, 94, 112, 112, 113 і арочка 90, 96, до задньої частини 96. Тут же пішов бампер пластик. Та ця накладка також буде пластикова у нас, як ви знаєте. Стопи цілесенькі. Поверху пробиваємо 105, дверка 114, 105, 98, 98. Дверку проб'ємо вам по кантах в різних сторонах, щоб ви мали уявлення завжди, що наші автомобілі якісні, максимально перевірені. Дверка знову ж таки зверху, криша зверху. Оригінал. Оригінал. Все як має бути, друзі. 102, 88, 99. Біля номерного знаку давайте якось так гарненько проб'ємо. 80, 86 і тут 70. Все, поїхали на цю сторону. Криша 98. Нижче йдемо 109, 109, 96, арочка 96. Серединка 97, 105, 105, 98, 93, 74, 90, 101, 105, 105, 133, 95, 109, 92, 96, йдемо нижче, стієчка 108, дверка зверху 108, а дверка біля ручки. Соточка 100, 100 поверху, 108 і понизу йдемо 89, 100. Давайте ще над лобовим проб'ємо вам. 76, 86, 86. Стієчка тут 107. Крила знову ж таки пластик. І капот знов 107. Все в оригіналі, друзі, тому хто хоче якісний, максимально перевірений автомобіль, звертайтесь до нас, ми приженемо для вас чесним, хорошим, перевіреним пробігом і без підфарбувань по кузову.
Друзі, всіх вітаю, і ми робимо завершальний етап діагностики. Це перевірка нашим комп'ютером, сканером професійним Launch. Він зчитує повністю всі блоки, все, що є в автомобілі електронне, він зчитує тут від і до і показує вам зараз в реальному часі звіт. Отже, друзі, дивіться, ми зчитали наш автомобіль, тобто повністю взагалі по всіх системах, абсолютно включаючи оце OBD, звідси виходить і показує всі системи. АЦ – це кондиціонер, друзі, АБС, ЕКМ – це буде по двигуну, мульті, друзі, це по наших оцих системах по магнітолі, по нашій навігації сенсорній. Тобто, взагалі по всіх системах ми зчитуємо і дивимось всі якби блоки, всі перевірки, ми це обов'язково дивимося. Що хочу показати, як ми перевіряємо, друзі, і дивимося пробіги по комп'ютеру. Дивимося, система вприску. Заходимо, це двигун, тобто система вприску — це по двигуну. Дивіться, друзі, є у нас коди інжектора і є тут VIN-код. Ось це, як ви можете бачити. Тобто ви можете звірити, що саме цей автомобіль я в даний момент перевіряю. Заходимо сюди, дивимося коди, дивимося, друзі, що нас цікавить, це пробіг. Заходимо, підтверджуємо і, як ви бачите, 143 754 кілометри на комп'ютері. І
На приборній панелі, друзі, 143 754 кілометри. Отже, по двигуну і по нашому комп'ютеру збігається все ідентично до міліметра. Просто супер. Так, ідемо далі, виходимо. Система впрыска, приборна панель, тобто считає те, що є по щитку. Тобто, якщо його змотали, друзі, воно нам зараз покаже. Тут ми маємо 143 тисячі. Ми вже, звичайно, його перевірили, але покажу вам ще саме, ну, як ми це робимо, як ми перевіряємо. Пробіг, дивіться. Пробіг. Виміряння пробігу і пробіг в милях. Тобто воно переведе нам кілометри зараз. І заходимо. 143 754 кілометри. І тут 143 772 кілометри. Тобто може бути розбіжність, бо тут з миль перевело, можливо, десь неточність трішки, але все ж вимірювання пробігу є 143 754 кілометри. І в нас 143 754 кілометри. Отже, друзі, пробіг тут 100% рідний, ніхто його не скручував, не перекручував, і ви можете бути спокійні, купувавши такий автомобіль в нас. Ну, я думаю, хто стежить за нами, ви вже давно знаєте, що ми приганяємо лише якісні, хороші і максимально перевірені автомобілі, за такі, які ми відповідаємо на всі 100%. Отже, друзі, це наша комп'ютерна діагностика. От зараз я ще вийду. Дивіться, я вийшов і пише Renault, VIN-код. Тобто я можу навіть в реальному часі, просто воно займає багато часу нажати, знову ж таки, зчитувати помилки, і ви дивіться, що воно все ж буде знову ж таки, бачите, відображатися. Це щитало двигун, це АБС, це кондиціонер, так, СРС, АБС, тобто все щитує. Бачите, сірим те, що автомобіль не оснащений, і зеленим те, друзі, що в чому помилок абсолютно немає. Ну, просто це займає трішки багато, друзі, часу. Тому так, але ви бачите, ні одної помилочки не вибиває. Автомобіль реально в хорошому стані, з ріднесеньким пробігом, і на цей пробіг абсолютно недоліків ніяких бути не може. Отже, друзі, тепер детальніше. Детальніше ми звідси вийдемо і зайдемо в іншу нашу вкладку, що б я хотів вам зараз продемонструвати і показати. Вийдемо, ми зараз зробимо ось так. Зайдемо. Нова вкладка. І, друзі, якщо це автомобіль з Європи пригнаний, правда, це не зі всіх країн діє, це діє на Швецію. Саме, друзі, ось ця програма. Це і програма їхньої країни. Якщо ви знаєте і дивитеся взагалі, моніторити сайти, є такий сайт, як CarVertical. Це схожий сайт до нього, але підтягує лише автомобілі з їхньої країни, і тут можна дуже легко перевірити і безкоштовно, головне, автомобіль по номерному знаку або ж по VIN-коду. Отже, дивіться, ви заходите, друзі, зараз ще раз вийду, покажу. Пишете CarInfo, але не заходите в перший білий, це український, а заходите, друзі, ось такий жовтий CarInfo. Жовтий на коричневому, на чорному, на сірому такому. Заходите на нього і вам вибиває ось така картинка взагалі. Тобто все, тут можна шукати. Тут ви можете вписати модель, можете вписати номерні знаки або ж VIN-код, що я і зробив. Дивіться. Заходимо ось сюди і Дивіться, друзі. Я шукав саме цю модель по VIN-коду. Ви можете бачити, от в кінці 527. Транспортний засіб. І дивіться, тут зразу є фотографія. В принципі, якщо ви будете з комп'ютера, з телефона вам не покаже. Є фотографія нашого автомобільчика, який він був в Європі, що він був цілий, що він був гарний, що він був взагалі в хорошому стані. От. І нам все показує, повністю все-все-все. І дивимось, історія пробігу. Заходимо, нажимаємо ось тут. Так, зблизимо. Так, 24 рік, перший місяць, 31 число. Було 141 тисяча кілометрів. В цьому автомобілі зафіксовано в їхній країні. Дивимось слідуюче. І тут бачимо 24 рік, третій місяць, 21 число, було зафіксовано 143 тисячі кілометрів. Це, друзі, я можу сказати з впевненістю, та дата, коли ми купували цей автомобіль, зробили документи, підготували, привезли його в Україну. І, відповідно, друзі, до цього всього пройшло декілька якраз днів, і ми вже його зразу подаємо у продаж, тому що в автомобілі роботи немає абсолютно ніякої. Тому все, друзі. Як ви бачите, 1.5 dCI, механіка, 19 рік випуску автомобіля, його іноземний номерний знак або ж його VIN-код. Тому, якщо вас цікавлять якісь такі, друзі, в принципі, якщо вас цікавлять якісь такі перевірки, якісь такі, сказати, запитання, як ми саме працюємо, ви можете нам без проблем задавати ці питання. Ми вам на все дамо відповідь, розкажемо, що і як. Я думаю, ви однозначно будете задоволені, тому що ми приганяємо лише хороші, якісні, максимально перевірені автомобілі. На кожне питання ми можемо дати вам відповідь, на кожне те, що якийсь пробіг, можемо дати вам також факт, те, що тут рідний пробіг. В принципі, кажу знову ж таки, якщо хочете хороший, якісний і перевірений автомобіль, звертайтесь в правильні місця до правильних людей. Всім хорошого вечора, всім хорошого дня, хто коли дивиться це відео, друзі. Дальше більше.